дванадцятирічна Дженніфер живе на півночі Індії. Більше усього вона любить молитися. Вдома Дженніфер молиться, щойно встає вранці. «Дякую, Ісусе, за гарний нічний сон», – сказала вона нещодавнього ранку, сидячи на своєму ліжку. «Дякую за новий день», – сказала дівчинка, молячись на хінді своєю рідною мовою. «Будь ласка, благослови мене на весь день. Будь ласка, також благослови мого дядька, мою тітку, моїх двоюрідних братів та інших сусідів. Будь ласка, особливо благослови мого тата і маму. Амінь». Коли Дженніфер сіла снідати, вона помолилася. «Дорогий Ісусе, благослови цю їжу. Амінь». Потім вона з'їла свій сніданок із рисом, сочевицею та коржами чапаті. Коли Дженніфер була готова йти до школи, вона помолилася. «Дорогий Ісусе, будь ласка, благослови цей день. Будь ласка, допоможи мені, коли я сьогодні буду в школі. Допоможи мені згадати на контрольній роботі все, що я вивчала на уроках. Амінь». У великій шкільній залі для ранкового богослужіння зібралося чотириста п'ятдесят дітей. Дженніфер у загальній молитві звернулася до Бога зі сцени, як вона робила і раніше. Усі уроки в школі проводяться англійською мовою, тому дівчинка молилася і англійською. О тринадцятій нуль нуль Дженніфер розпакувала коробку для обіду у своєму класі і помолилася. «Дорогий Ісусе, благослови цю їжу. Амінь», – сказала вона знову англійською. Протягом усього дня дівчинка вчилася англійською, тому їй було легко молитися цією мовою. Потім вона з'їла свій обід з капусти, кольорової капусти, картоплі та коржиків чапаті. У другій половині дня дівчинка мала контрольну з математики. Дженніфер молилася: «Дорогий Ісусе, будь ласка, допоможи мені згадати те, що я вивчала, і отримати відмінну оцінку». Вдома батько молився за вечерю. Він приєднався до Дженніфер та її мами у смакуванні страв з рису, сиру панір та овочів. Дівчинці сподобалося слухати, як її тато молиться. «Дорогий Господь, будь ласка, благослови цю їжу», – сказав він мовою гінді. «Благослови руки, які це приготували, благослови тих, хто дав нам цю їжу. Будь ласка, зміцни наші фізичні сили цією вечерею. Амінь». Перед сном Дженніфер молилася з батьками на сімейному богослужінні. «Творець неба і землі, ми дякуємо тобі за те, що ти бережеш нас протягом усього дня», – сказала Дженніфер мовою хінді. Потім вона молилася за родину, за родичів, за сусідів і за спокійний нічний відпочинок. Після цього дівчинка лягла під ковдру і заплющила очі, щоб заснути. Це був хороший день. Це був день, проведений у спілкуванні з Ісусом. Частина ваших пожертвувань тринадцятої суботи цього кварталу допоможе побудувати нову будівлю школи для Дженніфер та інших учнів в Індії. Зараз чотириста п'ятдесят студентів навчаються в старій будівлі, яку побудував німецький місіонер майже п'ятдесят років тому. Дякуємо за допомогу в будівництві нового шкільного приміщення для Дженніфер та її однокласників.